Як правильно збирати березовий сік, пан Василь знає з дитинства. Каже, це робота майже ювелірна. Один неправильний рух і можна дереву нашкодити.
Ви невеличким сверлом робите дирку. Іде, ну, це найкраще, якщо і з капельниць воно, то, щоб не коли закінчилося, тоді ми це все винимаємо і ґрунтом, і пластиліном закриваємо дирки, щоб уже не плакала береза. Тоді ми їй шкоди не наносимо.
Знає пан Василь, коли сік найсмачніший. Зазвичай це середина березня. Однак цього року через теплу зиму сезон збору розпочався набагато раніше.
Є багато дерев, з яких можна збирати сік. І є лікувальний, але у нас на Закарпатті фактично березовий сік ціниться, заготовляється.
За один день можна зібрати до 3 літрів напою. Ці берези пан Василь посадив багато років тому. Зараз настав час збирати врожай. Найсмачніший та найкорисніший в світі напій. Березовий сік місцеві вважають унікальним натуральним продуктом. Окрім приємного смаку, він володіє ще й лікувальними властивостями. Як впливає сік берези на організм, пан Василь знає не з чуток. Запевняє, чудове самопочуття гарантоване, якщо напій вживати систематично.
Кожний день, якщо ви 200 грам вип'єте цього соку, він буде стимулювати, очищати ваш організм, у першу чергу нирки і печінку.
Для тривалого зберігання пан Василь додає до соку лимон. Каже, смак від цього покращується, щоправда, за однієї умови.
Найкраще додавати домашній. Купований того смаку не дає. І це я вам точно кажу, гарантую. Зриваєш дольку і все.
Березовим соком пан Василь завжди пригощає гостей, а їх в березні в селі не бракує.